Яку помилку в стосунках більшість людей навіть не усвідомлює? Стають пасивними і поступово перестають докладати зусиль у стосунках. Ой, саме це і зруйнувало мої попередні стосунки. Він був переконаний, що одного ранку просто прокинувся і вже мене не кохав, хоча все ще глибоко піклувався. Коли я згодом обдумала ситуацію, то зрозуміла, ми рік жили як сусіди по квартирі, мало близькості, жодних побачень, навіть не вечеряли разом. Ми настільки були заклопотані кожен своїм, що втратили зв'язок. Я запропонувала, давай спробуємо знову зустрічатися кілька місяців. Навіть якщо в нас нічого не вийде, за цей час ми зможемо підготуватись до роз'їзду. Ми з ним непогано співіснували як сусіди, тож це здавалося логічним, але він відмовився. Він сказав, що він точно знає, він мене не любить. Ми тоді швидко роз'їхались, допомогли одне одному з переїздом. Вже незабаром він зрозумів, що насправді любить мене, і я була права, нам просто не вистачало часу разом. Але на той момент я вже всім сказала, що ми розійшлись, і дороги назад не було. Люди недооцінюють дрібниці, ну, наприклад, покласти речі в кошик для білизни, зробити каву, допомогти, не чекаючи прохання. Так, це дуже важливо, і навіть якщо ви злі одне на одного, от я почув гуркіт, пішов на кухню, допоміг їй прибрати без слів, поцілував, і далі ми бурчали одне на одного, поки не пройшло. Не говорити про негатив чи про те, що тебе образили. Це накопичується і перетворюється на образу чи навіть на зневагу. Зустрічався із дівчиною, яка з перших днів прямо казала, що її дратує. Я підхопив цю звичку, і це справді покращило стосунки. Ми краще розуміли одне одного і відкрито говорили про емоції. Ти маєш насправді подобатись своєму партнеру. Шокуюче, але багато чоловіків навіть не люблять своїх дівчат. Вони просто зустрічаються з найпривабливішою, яку змогли взяти, завоювати, а по факту вони просто її терплять. Сприймати партнера як ворога під час конфлікту. Це має бути не я проти тебе, а ми разом проти проблеми. Багато хто більше хоче виграти суперечку чи бути правим, ніж зробити так, щоб партнер почувався в безпеці, коханим і важливим. Коли я зриваюся через стрес, мій чоловік каже: «Зачекай, ми в одній команді з тобою». І саме це повертає мене до реальності. Ми не один проти одного, ми разом вирішуємо ситуацію. Він і справді моя краща половина. Звісно, легко казати, коли ви згодні одне з одним, але справжній тест – це як ви поводитесь, коли не згодні. Чи виграти ви хочете, чи вирішити проблему разом. І, на жаль, я теж це зрозуміла надто пізно. Я завжди була технічним вирішувачем, але не думала, що важливо, чи це взаємне. Залишатися у будь-яких стосунках лише тому, що витратив на них багато часу. Помилка вкладених ресурсів. У підсумку ти або нещасний назавжди, або згодом усвідомлюєш, що треба було піти ще давно. Не припиняти, коли очевидно, що ви не підходите одне одному, просто тягнути неминучий кінець. Відсутність фізичного контакту. Ну там, триматись за руку, казати одне одному доброго ранку, обійми. Це, звісно, дрібниці, але, як кажуть розумніші за мене люди-психологи, дуже важливі. Моя колишня дружина маніпулювала відмовою від близькості. Спершу це стосувалося тільки сексу, а потім і простих речей – поцілунок зранку чи перед сном. Дуже важко продовжувати докладати зусиль, коли тебе постійно відштовхують.
Ставити свого партнера надто високо, ідеалізувати. Якщо людина починає дивитись на тебе в якийсь момент згори, вона вже не злізе з того п'єдесталу. Не ідеалізуйте партнера і не дозволяйте себе знецінювати. А це часто трапляється у стосунках з великою різницею у віці або у статусі чи освіті. Один по дефолту ніби старший, розумніший, важливіший, і тоді другий починає відчувати себе постійно неправим. Це не чиясь конкретна провина, просто такий дисбаланс автоматично виникає. Нездатність визнати, що ти тут неправий. Ну, типу, пояснюєш партнеру, що його вчинок тебе ранить, а він не вірить, бо він би сам не образився в такій ситуації. Деякі люди відмовляються визнавати, що щось могло бути болісним, просто тому, що для них самих це не проблема. І до цього всього вони ще й надто горді, щоб вибачитись, навіть коли явно помиляються. А як думаєш ти, партнер має бути твоїм дзеркалом чи союзником? Якщо ловила себе або ловив себе у стосунках хоча б на одній помилці, то тицяй лайк і перевір, чи підписаний. Не говорити одне з одним – це майже ніколи не робиться навмисно, але через це люди діють під впливом емоцій, а не логіки, що зрештою призводить до розриву стосунків. І варто додати, що спілкування – це не просто обмін словами, а розмова про свої почуття, бажання і складні теми, які не завжди приємні. Ой, я пережила розрив стосунків, який став для мене повною несподіванкою. І чому, спитаєте ви? Бо мій хлопець підтримував контакти зі своєю колишньою, і вони просто разом вирішили зійтись. Чисто формально можете тут підставити будь-яку причину самі. Коли я запитала, чому ти, бляха, мені не повідомив, що ти з нею спілкуєшся весь цей час, він відповів: ну ми ж просто друзі, я не думав, що це проблема. І дійсно, насправді це проблема. Ну що ж, тепер спілкуйтесь, будь ласка. Або ще один варіант – не говорити з благих намірів. Не хочеться починати сварку, псувати настрій, ображати людину, але з партнером треба вміти говорити навіть про неприємне. Звертатися за підтримкою чи розрадою до когось іззовні, замість того, щоб вирішити проблему з партнером напряму. О, я так часто це бачу, коли люди приходять до мене з питанням, що робити з моїми стосунками. Я завжди їх питаю, а ти говорила про це зі своїм партнером? І майже завжди у відповідь я чую «ні». Тоді я кажу, може варто почати з цього, бо він або вона навіть не знає, що це тебе турбує. Дивує, як багато людей просто не говорять одне з одним. Потурати партнеру замість того, щоб озвучити проблему. Тобто збирати в собі роздратування лише заради його або її щастя, хоча насправді розмовою цю проблему можна вирішити. Наприклад, людина А ненавидить брокколі, але готує щодня, бо людина Б любить. А людина Б просто не проти брокколі, але з радістю їла б щось інше, якби знала, що людина А ненавидить брокколі. Мої попередні стосунки були з людиною, яка завжди підлаштовувалась, і я от думала, що він просто легкий у спілкуванні, а потім, через кілька років, усі образи прорвали назовні, і звичайна суперечка перетворилася на вибух усього, що накопичилось. І ніколи знову я не повернусь в такі стосунки. Я вже краще буду з жорстким, але чесним партнером, ніж з тим, хто мовчки терпить. Старатися вирішити все самотужки, бо не хочеш обтяжувати партнера або засмучувати його, але ж ви у цьому разом.
Не говорити, що щось не так, і чекати, що партнер сам здогадається, в чому ж там проблема. Одного разу я сидів у кімнаті відпочинку на обіді і почув, як група молоді десь років сімнадцять-дев'ятнадцять обговорювала стосунки. І хоч це були і дві дівчини, і два хлопці, всі погоджували, що у справжніх стосунках не треба обговорювати свої почуття. Правильна людина і так усе відчує. Я їм нічого не сказав, бо хто я такий, щоб влазити до розмови підлітків, але в голові крутилась лише одна думка. О, які ви ще діти, ви самі собі кладете міну під майбутнє. А у мене є реальні приклади того, про що ви говорите. Дякую моїй коханій дружині, з якою я живу вже вісім років і намагаюсь із них розлучитися п'ять років. Я не повинна тобі говорити, що я злюсь, ти сам повинен це знати. Я не повинна казати, чому я злюсь, ти ж це зробив, отже ти знаєш, у чому справа, просто не хочеш визнати, бо не хочеш вибачатися. Якщо я скажу, чому я злюсь, то не матиме сенсу твоє вибачення, і я не знатиму, чи справді ти шкодуєш. А чому це ти не можеш вибачитись першим? Чому я маю тобі пояснювати, за що треба вибачитись? Ти що, не пам'ятаєш, що було чотири місяці тому? От я пам'ятаю і думаю про це щодня, і якби ти справді про мене дбав, ти б теж пам'ятав. Я не зможу тебе пробачити, поки ти не вибачишся перед тим, як ми це обговоримо. Але пробачати вона не збиралася, її слова. Я ніколи і нікого не пробачаю, бо це ніби визнати, що все було нормально, і не забуваю ніколи, бо тоді це можуть зробити знову. Минулого разу я вже казала, що я була засмучена, цього разу вибачся сам, не змушуй мене знову пояснювати. Чому ти просто не можеш визнати, що зробив щось погане і вибачитись? Ти завжди такий байдужий, хоча знаєш, що я права. Закінчення розмови номер один. Ой, все, все, добре, я скажу, але тобі ж буде соромно, що я змушена це казати, бо ти міг би і сам здогадатися. Я ображена, бо ти не вибачився за те-то і те-то ще минулого разу, поки я не сказала, що це мене зачепило. Закінчення розмови номер два. Ой, все, забудь, я сама якось це переживу, як завжди. І коло знову замикається. І от ви мені, любі слухачі, скажіть, чому я мушу вибачатися, якщо я не знаю, в чому справа, і навіщо взагалі вибачатися, якщо а, ти все одно не пробачиш, якби щиро я не вибачався, і б, ти знову згадаєш усе, що я коли-небудь зробив не так, і чекатимеш вибачення за кожну помилку наново. Ну, по-перше, треба сказати, що багато людей взагалі не сприймають стосунки як партнерство. Але ж ви команда, ви команда. Будь-яка команда заслуговує на повагу і довіру. І друзі, і колеги – це не ваша команда. Ваша команда – це ваш партнер. І значить, слухаємо далі. По-друге, не всі озвучують свої потреби і бажання. Але ми не ясновидиці, і кожен зайнятий своїм життям. Байдужість одного часто – це про невміння іншого розуміти, що щось не так. По-третє, не говори, коли ці потреби не задоволені. Треба регулярно перевіряти, як ідуть справи, і не допускати оцих гострих конфліктів. По-четверте, не всі мають сміливість сказати партнеру, що його щось не влаштовує, з повагою, дипломатично і бажано з позицією, як це можна виправити. Але ж легше просто піти, чи то емоційно, чи то фізично, чи то фінансово, до того, як вичерпані всі варіанти. Декому просто треба більше підтримки або мотивації. І у сучасному світі знайомств усе дуже просто. Достатньо викласти фото під правильним кутом, нафарбуватися, написати комусь новому, і вже все. Здається, трава там зеленіше. Все робити, аби тільки не вкладатись у ті стосунки, що вже маєш, там все одно ж болото. Тож, любі мої, цінуйте вірність і зусилля. Якщо ти чогось не отримуєш, просто скажи. Якщо партнер не зреагує, то тоді вже розходься. Любі слухачі, а тепер загадка для уважних, що є в кожного, але коли ти намагаєшся це змінити в партнері, то зникають стосунки. Як ви думаєте, про що це? І наостанок, всі ми хочемо, щоб нас розуміли, але коли ви самі себе востаннє питали, як я себе почуваю, що мені зараз потрібно? Напиши в коментарях одну річ, яку давно хотів зробити, але приглушив це відчуття заради когось. Це той самий дзвіночок, знак собі.